Покажу, як я роблю домашній сир. От це бутиль домашнього молока ми взяли позавчора. Воно скисло. Зараз зніму сметанку, а потім покажу мої подальші дії. Далі зняла сметанку. Подивіться, скільки сметани. Почти, ну, мабуть, півлітра є чи нема. Далі ставимо бутильочок з кислим молочком в кастрюльку, на дні підстелила тряпочку, ганчірочку і на маленький вогонь. Можна і повише кастрюльку, але я беру те, що в мене є. Далі покажу. 2-2,5 години на маленькому вогнищі стояла в кастрюлі. Зробилась от таке сиворотка, донизу сир. Зараз я буду зливати, підвішувати, все покажу. От така приспособа в мене тут. Капає сиворотка і висить собі сир домашній. Потім покажу, скільки сиру, скільки сиворотки, скільки сметани і скільки коштує бутиль домашнього молока. Друзі, дивимось, що ми отримали з бутильочку домашнього молока. Сиворотка. Бачите, от стільки сиворотки. Так, сметанка. 352 грами. Це сметанка. Так, сир. 500 грамів. За бутиль молока ми заплатили 60 гривень. А зараз порахуйте, добре це чи не дуже, напишіть в коментарях. Вот така у нас получилась продукція. Всім бажаю гарного дня. Далі буде.